Святий Йосифе, найчистіший обручнику Марії, достойний опікуне Ісуса, наймиліший мій покровителю. Сьогодні знову поновлюю докази своєї глибокої побожності і довір'я до Тебе. Благослови мої щирі наміри, щоб я міг Тобі служити. Надіюся, що Ти мене й усіх тих, що Тебе прославляють, будеш і сьогодні охороняти від усякого гріха та проти небезпек, особливо ж допоможеш нам в годині смерті. Випроси для мене і від Ісуса особливу ласку. Господи Боже, Ти дарував мені святого Йосифа заступником і покровителем. Глибоко дякую Тобі за це. І хоч я не гідний того, надіюсь, що Ти для слави Його імені вислухаєш мою молитву. Амінь. Привели його в Єрусалим, поставити його перед Господом і принести в жертву, як то написано у Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. Нащадок царів юдейських став настільки бідним, що може принести лише жертву бідних. Але він не соромиться того, бо вважає себе багатшим від найбагатших царів, багатшим, ніж був Давид і Соломон у найповнішому світлі своєї слави, бо з ним є Ісус і Марія. Він бідний, не має маєтку, але в убостві не бачить ще нещастя своєї родини. І хто став такий бідний? Йосиф? Та ж він обручник Марії, опікун Ісуса, або Марія, та ж вона є матір'ю Ісуса, або саме дитя, та ж саме це дитя є нащадком Давида, царем царства, а престол його стоїть вище сонця. Знову запитуємо, що принизливого в бідності? Що пошани гідного в багатстві? Я бідний і чому? Хочу бідним бути, бо так хоче Бог, щоб я був бідний. І так я вільний від усіх кайданів, які людину роблять рабом мамони. Чому мав би я соромитися за свою бідність, коли вона мені забезпечить незалежність, волю, правдиву гідність і пошану?
Бідним хочу бути і за бідного вважатися. Хоч, хочу бути подібним до Ісуса, Марії, Йосифа. Святий Йосифе, випроси мені, щоб приклад твоєї бідності не лише спасенно впливав на мене, але щоб притягав мене і до наслідування, щоб я не прив'язував свого серця до землі, але щоб дочасних дібр вживав так, аби через них не стратив вічних. Амінь. Хто Ісуса насправді любить, охоче відречеться від земних дібр, щоб наслідувати бідного Ісуса. тисяча вісімсот тридцять другого року, в квітні місяці, настоятелька бідних сестер у Ліоні зауважила, що простирадла для старців уже дуже зужиті, але не могла купити нових, бо домашня каса була порожня. Тоді пригадала собі, що вже багато помочі одержала за заступництвом святого Йосифа. Тож поклала одне простирадло перед статуєю святого Йосифа з просьбою, щоб не забув він про бідних старців. І вже наступного дня вранці якийсь молодий пан приїхав до монастиря сестер. Він віддав значну суму настоятельці і сказав: за ці гроші купіть нові простирадла для бідних старців.